Чи щось змінить те, що я піду? Ну, я пішов, я зайняв вже когось місце, і може вже хтось поїхав в свою відпустку, як мінімум на 15 днів побачити там дітей і кого рідних. Любов надихає, люди надихають. Не всі люди. Аптечки деколи відкриваєш, а там якісь конфети можуть лежати, ще якісь, я такий, типу, блін, братан, тобі реально треба в аптеці іменно цукерки. Турнікет був накладений там на пласкогубці. І оце ми почали вже в нього вливати кров. І це доцільність того, щоб вливати кров на етапах еваку. Хтось, так скажемо, зі старших йшов туди, і він такий, та все, я йду там в один кінець, типу, і так далі. Я кажу, ні-ні-ні, ми так не працюємо, ми йдемо туди, щоб там накришити підарів і вернутися назад, і щоб все було чітко. Звати Андрій, позивний Моркі або Фенікс. Я являюся бойовим медиком в УЛЬФ, Да Вінчі. Я реабілітолог за освітою, але працював протезистом. Коли почалась повномасштабка, я пішов теж в там, ТЦК і так далі, але я був четвертий курс, я вчився на денному. І вони такі, типу, ні, все, ми студентів не беремо, там, коротше, нам прийшов наказ, ми там вас не беремо. Спочатку хотів піти в мінометку, але там так сталися обставини, що я не зміг попасти в мінометку. Ну, я би міг піти в мінометку, але не боємедом, типу. Я не міг сидіти спокійно у Львові, я розумів, що ну, всі хочуть відпочити. Ну, реально, типу, я розумію, наскільки важко це все робити і так далі. Чи щось змінить те, що я піду. Ну, я пішов, я зайняв вже когось місце, і може вже хтось поїхав в свою відпустку, як мінімум на 15 днів побачити там дітей і кого рідних. 24-го року в лютому місяці я пішов в рекрут-центр, ну, він тільки відкрився. Я подав заявку, зразу мене прийняли. Ну, я зразу знав, що я, типу, буду йти, я там не йшов туди з метою, що просто мені там цікаво, чи ще, що я вже був настроєний, знав, що піду. Після того мав поїхати в Британію, але в Британію я не попав. Мені здається, що мені на БЗВП було важче, ніж на війні. Ну, чесно, <laughs> типу, там, ну, якісь моменти, ясно, що я там на БЗВП мав менше шансів померти і такого плану, але, ну, просто там були свої якісь там затяги, скажімо так, і проблеми. Але, ну, достойно себе показав, можна сказати, був один з найкращих, що теж був там грамота нагороджений, що за успіхи, скажімо так, на БЗВП. Після того, як завершив БЗВП, поїхав на масовку бойового медика. Також мав поїхати в Німеччину, але не попав в Німеччину і попав теж в нас в Україні. Тоді я такий сиджу і такий розумію, блін, добре, що я ні тоді не попав в Британію, ні цей, бо, ну, не можуть вони нас вчити, як воювати, бо вони не знають, як воювати. Бо я не знаю, проти кого вони там, проти терористів якихось воювали, там, проти арабів в сандалях з РПГ. Ну, це зовсім інакша війна і зовсім інакший двіж, можна сказати.
Хто може сам виходить, виходить. Да, виходьте, виходьте, пацки, виходьте, виходьте, всі, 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 виходьте. Виходьте, виходьте. Пацки, знімайте броніки зразу.
Зразу поїхав, можна сказати, на передову. Приїхав, ознайомився, не можна сказати, більш дружніше, так якось сконектився з командирами і так далі. Спиталися, чи готовий виходити на позиції, та я був готовий вийти на позиції, щоб робити роботу, скажімо так. Я думав, що буду набагато більше переживати, що я буду там йти, такий щось там буде все труситися. Ну, адреналінчик трохи і грав, але якось з холодним серцем і там з розумом нормально, адекватно віддаючи собі отчет, що своїм діям якимось певним. Ну, все прекрасно робив роботу. Я просто знав, що от мене є задача, що мені треба зробити, що я старшим групи.
Давай, давай, давай. Братан, давай, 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 давай. Пацки, помагайте, знімайте. Десь там, Меля, відходи сюди.
Зі мною іменно коли заходили, все було чітко, заходили, виходили, всі були цілі, живі. Теж були поранені, ну, 200 були там по-різному. Але я якось так, попавши туди, не міг змиритися з тою думкою, що типу, я маю померти там, чи ще щось. Бо хтось, ну, багато там хтось, так скажемо, зі старших йшов туди, і він такий, та все, я йду там в один кінець, типу, і так далі. Я кажу, ні-ні-ні, ми так не працюємо, ми йдемо туди, щоб там накришити підарів і вернутися назад, і щоб все було чітко. Ну, я з таким посилом це все розраховував.
Короче, давай я буду тут. Братан, давай, будемо тобі допомагати. Да, все чітко, забирай. Оп. Чикс.
Ну, переважно зараз всі уявляють собі, що там супер круті, круті рекси, це накачані типи, які там на себе все повдягають, ПНВшки, все в них є, вони залітають, там роблять роботу. Ну, але по факту я рахую тиграми, ну, дідів, які реально типу, на собі зараз просто тримають весь фронт. І ну, по-інакшому я не скажу. Це, ну, це реально, це там, я не знаю, 40 плюс, 50 плюс. Це ті, хто зараз тримають фронт, і ну, без них просто нікуди.
Ти мені зараз будеш допомагати, плюс? Ага. Дивись, братан, зараз ти туди залізеш. Все, давайте, сідайте. Дивись, залазь і дальній кут лізь.
Тільки за кабелем, Андрюха, добре, щоб не цей, бо
Плюс я зараз йому скажу, щоб він контролював цей момент.
У нас були молоді теж, з ними легше, бо ти більш активніший з ними, ви швидше рухаєтеся, вони швидше приймають рішення, швидше приймаються задачі, якісь, ну, і розуміння, конект, ті самі там дрони, радійки, якось воно все легше вчиться, та сама Кропива, воно розуміється, бо типу там старші, вони такі типу дивляться, ай, там мені там то не треба, то не треба. Молодий такий ще там підійде, то щось не знав там по медицині чи ще щось, що там в аптеці в них лежить, чи ще щось, вони завжди, я там, ну, перед тим, як вони на вихід йшли, я завжди аптечки перевіряв, завжди турнікети додавав, гамняні турнікети викидав і казав, що таке взагалі не можна брати, там, ну, бо кожен там комусь десь родичі якісь відіслали, ще щось. Ну, там було, не знаю, вплоть в аптечки деколи відкриваєш, а там якісь конфети можуть лежати, ще якісь. Я такий, типу, блін, братан, тобі реально треба в аптеці іменно цукерки? Він такий, ні, ну що, вони можуть бути? Я такий, ні, не можуть бути.
І Палича мого, і спереді, і цього. Все чітко. Та все чітко. Да. Так, братан. Братанчик, я тобі зараз пити не дам, але мені треба буде, знаєш що?
Я не знаю, після того перевівся в УЛЬФ. Мені більше сподобалось, що в плані тут, ну, людей. Бачиш, як люди вдосконалюються. Ну, просто ми як медична служба, не скажу, що я там супер, може, все знаю і так далі. Хоча, ну, стараюся вдосконалюватись, ну, і вчусь біля людей, бо з нами працюють, ну, реально кращі люди. І коли з ними, ну, починаєш працювати, і ти бачиш, як ми робимо роботу, і коли ми починаємо з кимось іншим працювати, і там нас щось не влаштовує, то ми такі прям, ну, трохи агресивно до цього ставимося, ну, бо це наші бійці, і це поранені, і це ті, хто зараз сидить там в окопі. Тим більше, ну, ротації, я думаю, що не всіх завжди нормально відбуваються. Бо там недавно на евакуацію я їхав, то не буду говорити, якої бригади йде, але, ну, типу 46 чи 48 днів на позиції. Я думаю, мало що хочеться, ну, після 48 днів ще й приїхати десь на стаб, і щоб тобі погано надавали якусь допомогу, чи ставились до тебе якось погано. Ну, типу, такого взагалі не має бути. Тому мені здається, що всі мають вдосконалюватись, особливо там хірурги, анестезіологи, ну, весь персонал, але від них це залежить більшість, типу, це, по суті, життя людини. І наливати людей просто водою на ЧМТ – це бред. Тому не лийте воду на ЧМТ, будь ласка. Дякую. По суті, я не являюся медиком, я реабілітолог по освіті. І я маю розуміння того, що так робити не можна. Але люди, які професійно в цьому працюють, вони, ну, це роблять. І це, типу, ну, це не те, що груба помилка, це бред, бо просто людина не доживає, коли доїжджає до Дніпра там, чи куди. Ну, це не може так бути. Вони просто підтримують тиск, типу, можна сказати, що вони починають їх заповнювати рідиною, ну, але ми, ну, все-таки в нас серце качає кров, а не воду. Тому, ну, і вода не буде кисень передавати і так далі, і, ну, не поможе.
Женя, а там ще один цей, то він, оцього, що ви ти цього забираєш? Так. А там ще один є.
Бери. Бери на себе.
Давай.
Братан, у тебе жопою.
Давай. Оцей ще один, Жень. Він... Пацики, давайте його теж туди, отуда далі машину. Забираєш теж його, Жень.
На самі позиції ми зараз не заїжджаємо, на позиції заїжджає якісь там, ну, бронемашина, якась там М-ка, хаміра, і ми їх на там точці перегрузу, скажімо так, вже з машини забираємо до себе, ну і далі там веземо на стаб чи куди.
Треба піднімати.
Давайте. Раз, два, три. Я кладемо. Ще чуть-чуть. Давай, ще чуть-чуть. Зараз, блядь, не проложу.
Пацики, пацики, хто не 300 і може допомогти, поможіть, пацани. Ти, братан, ти поки стій, ти, братанчик, все чітко, тут є цілі пацани, хай допомагають.
Та от недавно було, ми забирали пораненого, у нього турнікет на нозі, його Петя звати було. Турнікет вже був на нозі, турнікет був накладений там на пласкогубці і на це, і так посередині рани, типу. Ну, не повністю затягнуто, не ясно, там розмови про його ефективність зовсім не було. І, ну, він так нормально натік в машині, ми йому там і турнікет, і кров поставили лити, бо він вже в моменті вже такий, ну все, я засинаю. І вже по ньому видно, що він вже починає плисти, вже тіряється, але ми нормально закрутили зразу, ну, поставили новий турнікет, поставили кров, почали капати. І оце ми почали вже в нього вливати кров, і це доцільність того, щоб вливати кров на етапах еваку, а не чекати, щоб вже на стабі, а не лити просто там ту саму фізуху. Кров, ну, рятує життя, якби не було. І ми прям, ну, по ньому побачили, що він ожив, він такий, оп, вже з нами щось почав говорити і так далі. Ну, ясно, там був такий, можна сказати, лящ батька, щоб він прийшов в себе трошки.
Ти тут? Так, братан, дивись, я зараз буду знімати берц. Я вже зняв. Мель, не дуже тільки тіліпай, ми нікуди не спішимо.
Мені 23 зараз. П'ятий курс я на Донбасі захищав магістерську. Побратимів брав ноутбук, підключався онлайн просто, ну, там, з ректорами, з всіма, ну, вони задавали мені питання, я на них відповідав, вони говорили, все рівно вони мене підтримували, там. Але я завжди казав, що все буде чітко, і слава Богу, поки що в мене все чітко, ну, не жалуюсь. Але скажу так, що, типу, бувають моменти, коли воно таке думається, боже, на що я йшов, я ще міг сидіти вдома, грати плойку. <laughs> Ну, є таке. Думаю, ну, зараз війна, такі двіжі, такі, думаю, блін, буде прикольно, напевно, набити всіх, типу, різних воїнів, там, з якогось козака, зараз сучасного воїна, самурая, ну, бо вони всі там йшли, можна сказати, на фронт, в кожного свій. Ну, це сучасний воїн зараз, тут в нього є шеврончик медика, якщо видно, що це медик. Це, типу, ножнички, теж такі аксесуари любого медика, який прям must have всюди, щоб швиденько все робити. Ну, це сучасно, це ще самурая набив. І можна сказати, що козак – це минуле наше, яке теж не варто забувати і, ну, скажімо так, згадувати про нього. Ще також має бути лицар і вікінг.
А що надихає? Та я не знаю, що надихає. Любов надихає, люди надихають. Не всі люди, особливі люди. Розуміння того, що ніхто мені не поможе, крім себе.
Чим відволікаєтеся від цього всього?
Фіфу граю. Я не хочу говорити, що я там став прям супер черствий чи ще щось, але воно сприймається все як робота. Бо плакати ми завжди встигнемо і це немає часу. Типу, я можу <laughs> поплакати, коли приїду до Львова хіба на Марсове поле, а так, ну, типу, немає часу зараз на це.